Слава Україні! Слава Майдану!
Насправді мені дуже сильно пощастило, тому що 22 листопада я бачила саме початок саме на Майдані. Я, коли піднялася на Хрещатик, бачила, як тоді встановлювали майбутню кроваву йолку, зустріла своїх друзів з гурту «От Вінта», а потім ввечері стояла з парасолею, нас було не так багато. Я розуміла, хто такий Янукович. Коли він став президентом України, я розуміла, що рано чи пізно щось має трапитись.
Ой,
Ви знаєте, дуже складно відповісти на питання про щасливий день, тому що таких моментів на диво було доволі багато. Бути частинкою, як ми тоді казали, крапля в океані, бути частинкою людей, їх було настільки багато. От добре, що є кадри з ялинки, там, да, один з журналістів це все засняв. І це неймовірно прекрасні відчуття єдності, коли ти спускаєшся, тебе ніхто не штовхає, ти розумієш, що тут всі свої. І хотілося б такі відчуття перенести через це життя.
Я боюся не того, що можуть побити, не того, що можуть скривдити. Я боюся того, якщо ця влада залишиться. Слава Україні!
Два перших дні я була в Києві, але вже 23 листопада я одразу, коли приїхала, пішла на одеський наш Євромайдан. Він вже змінив локацію. Якщо спочатку це було на Біржовій, то вже ми почали збиратися біля Дюка. Ті, хто не був тоді, да, думають, що це тільки революціонери, що ми там тільки там блокували Беркут, чи ще щось робили. Ні. Більшість одеського, як і київського, як і інших майданів, це насправді були музиканти, які приходили і співали разом з нами. Павло Ровенко до нас постійно приходив, Максим Трубніков, соліст гурту «Дружа музика», також постійно був. Це були вірші, це навіть були театральні вистави, це було революційне піаніно, це були постійні якісь такі, гумору було дуже багато. Ми розклеювали різні прикольні наліпки, Янукович під арешт. Тобто без цього неможлива оця от вся культура. Знаєте, це була культура революції, вона була прекрасна.
Ідемо прямо туди.
Давай, давай, вставай, давай, давай, з самого початку, з самого початку. Давай, давай, вставай, давай, давай, з самого початку, з самого
Не можу не сказати, що Одеський Євромайдан відрізняється від інших міст тим, що якраз в ніч з 23 на 24 листопада намети, які тут стояли, які поставив Олексій Чорний, да, один з самих головних наших організаторів, намети познімали, тоді їх побили, не сильно, але побили. Його і Віталія Устіменка забрали, ну, міліція тоді забрала. Я пам'ятаю, як ми всі були схвильовані, і дійсно був такий також момент у нашій історії Євромайдану. Треба бути об'єктивними, не всі нас підтримували, і один з самих сильних антимайданів, він був у нас в Одесі. І як результат 2 травня, але я дуже пишаюся тим одеситам, які тоді відстояли наше місто.
Хочемо в таємний союз! Ми, українці, європейська нація, і ми будемо боротися за наше майбутнє. А Україна це! Україна це! Україна це!
Тоді на Майдані я повірила в те, що ми можемо змінити все. І зараз я вірю в те, що українці мають ту силу, навіть ще більш таку потужну, тому що цього разу ми ще більш поєднані. Ми маємо триматися, берегти себе. І, звісно, ну, я оптиміст, я вірю в те, що ми маємо обов'язково витримати і ще покажемо всьому світові, наскільки у нас прекрасна країна.